Знаєте, рік тому я купував TON, я записував відео про TON, і мені постійно писали, ну, реально негативні хейтерські коментарі стосовно того, що я от розповідаю про скам монету, я розповідаю а, про токен, який вже лажав, який також злетить з дистанції, і через мене втратять люди гроші. Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про TON. І хоча в тих відео я ніколи і нікого не закликав для, до відкупу, я просто ділився своєю думкою стосовно цього проєкту, його перспективи, ціноутворення, так далі і тому подібне. Все одно говорили, що я поганий. Я роблю не той контент, який потрібен людям, і не про ті монети, адже вона є неперспективною. Ось пройшов час, і на тих відео ростуть перегляди, але коментарів вже немає. Я дуже сподіваюся, що під цим відео, адже я давно не робив відео про TON, з'являться ті люди, які писали ті коментарі, і я б хотів би б залюбки почути їхню думку зараз. Чи взяли вони тепер TON, чи звернули увагу на нього сьогодні? Адже в моєму портфелі TON є по різним відкупам. Я відкупав його і по вісімдесят дев'ять центів, і по долару п'ятнадцять, долару двадцять п'ять, долару п'ятдесят і навіть долару дев'яносто. І кожна з цих позицій є профітною, кожна з цих позицій є прибутковою зараз. На деяк, по деяких позиціях в мене, в залежності від віку, від відкупу, є дев'ять іксів, вісім іксів, і все це просто неймовірно. І знаєте що? Я поки що не продав жодного свого тону з того, що відкуповувалося на довгий портфель. Звісно ж таки, те, що було в короткому портфелі, прокручується, адже я хочу заробляти, в тому числі і на тоні. Проте основна позиція чекає свого дня. Чекає дня X, коли я все ж таки закрию свій ордер, заберу відтіля кошти і буду просто щасливим. І дивлячись на TON сьогодні, мені здається, що можна ставити ордери з кожним днем все вище і вище. Те, як розвивається екосистема, те, як розвивається а проєкт, як він масштабується, до чого це все йде, це просто неймовірно. Та що там говорити, навіть всрана реклама в Телеграмі, Telegram Ads, їхня офіційна реклама від месенджера, вона також відбувається в валюті тону. І отже, кожен, хто приходить в Телеграм прорекламувати свій продукт, він іде і відкуповує цей токен. Розумієте? Що, власне, також сприяє позитиву на ціну. Чи варто купувати TON зараз, от прямо в даній позиції, ну, чесно кажучи, для мене б дорого було. Я б зажлобився. Але коли TON просідає з семи-восьми доларів до п'яти, п'яти з половиною, це непогана точка в нинішніх реаліях, в нинішньому статусі а, цього токену, точка для входу. Тому десь з п'яти, п'яти з половиною доларів я б розглядав TON для відкупу. Вище по актуальній по ринку, ну, чесно кажучи, мене жаба даве. Для мене це задорого. Але в кожного свої а, фінансові можливості, свої погляди, своє а, бачення інвестицій, і для когось це може бути нормою. Хтось може відкупити TON по сім і продати його по десять, забрати три долари на монеті і бути щасливим. А для когось навіть п'ять-десять доларів на кожному токенові буде замало.